І ще раз дуже вдячні. Ми привели двох синочків, які Павлика Мирослава. Вони були такі. Ірина Степанівна каже, от будуть учні. Думаю, Боже, які учні будуть. От такі вони були. Навіть говорити добре, ще не вміли, не питали.
Але були дуже чемні.
Були дуже чемні і бачите, е, надіюся, що і далі вони будуть такі чемні. Ні, думаю, що чемніші ще будуть. І, скажімо так, це училище Медик, це не є школа, що от ви закінчили школу і ви там випускний цей. Це в подальшому ви побачите, що це є школа життя, яке ви здобули не тільки, скажімо так, диплом. Ви, ви, оглянувшись назад, побачите, що по житті ви здобули, як жити, навчання, як, скажімо, долати важкі ситуації, як ладити в колективі. Ви перейшли з школи в училище, колектив був змішаний, одні були дуже розумні, дуже, одні дуже, скажімо, премудрі, дуже інші були цей. В кінечному все одно ви мусили уладнати. І зараз, скажімо так, я половини не впізнаю, тому що ви в халатиках, а тут ви такі вау, студенти. І ще раз вам хочу побажати, щоб в житті ви долали всі свої перешкоди легше, з досвідом, з підтримкою. Ваші викладачі, я думаю, завжди підійдуть вам на допомогу, коли ви звернетеся. Знову ж таки, не забувайте звертатися, і коли ви бачите викладача через десять-двадцять років, ви привітайтеся, може він вже не добачає. А може він бачить, що це йде такий студент модний і досвідчений. Привітайтеся, подякуйте. І я вам дякую за все. І щасливо вам!
А із великим задоволенням хочу оголосити, що настав момент вручення дипломів випускникам медичного училища «Медик» відділення «Акушерська справа».
Для цього запрошуємо на сцену нашого директора та Ю- Онищук Юлію Петрівну для зачитання наказу. Зустрічайте!
Медичне училище «Медик». Наказ номер тридцять дев'ять дріб один від першого березня дві тисячі сімнадцятого року.
Про присвоєння кваліфікацію та видачу дипломів студентам-випускникам відділення «Акушерська справа», які закінчили медичне училище «Медик» у дві тисячі сімнадцятому році. Наказую. На підставі рішення Державної кваліфікаційної комісії протокол номер вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі шістнадцятого року випускникам четвертого курсу відділення «Акушерська справа» груп один, два, три, чотири, які закінчили повний курс навчання за спеціальністю номер п'ять крапка сто двадцять сто один нуль п'ять «Акушерська справа» згідно навчального плану дві тисячі одинадцятого року присвоїти кваліфікацію акушера з наступним врученням дипломів. З відзнакою Василишин Наталія Мирославівна, Рибак Василина Ігорівна, звичайного взірця Бойко Олена Василівна, Брич Христина Михайлівна, Крупей Юлія Олегівна, Мельник Юлія Володимирівна, Мрочко Василина Василівна, Музика Віта Ігорівна, Нич Оксана Юріївна, Олійник Василина Василівна, Патер Тетяна Ростиславівна, Покора Ірина Антонівна, Семерас Ірина Мирославівна, Тимків Марія Володимирівна, Філь Марта Юріївна, Яцишин Надія Романівна, Бурбуляк Валентина Володимирівна, Гевак Марія Олегівна, Госовська Ганна Андріївна, Заблоцька Юлія Андріївна, Карачевська Ольга Миколаївна, Кіндрацька Ольга Іванівна, Косаняк Ірина Ігорівна, Лещинська Наталія Володимирівна, Максимів Ніна Михайлівна, Панчишин Павло Петрович, Сойка Роксолана Романівна, Улян Ірина Степанівна, Шевців Мар'яна Романівна, Гнатуш Вікторія Михайлівна, Голяк Ірина Миколаївна, Дудич Катерина Іванівна, Іванечко Юлія Миколаївна, Колич Ірина Ігорівна, Пилипів Ірина Іванівна, Поточняк Лілія Іванівна, Роман Вікторія Павлівна, Струт Ірина Зіновіївна, Утрата Марія Володимирівна, Шавалюк Анна Тарасівна, Шевчук Ірина Миколаївна, Бачмага Галина Орестівна, Боденко Ірина Романівна, Боцьків Віталія Ігорівна, Брик Юлія Петрівна, Генега Ірина Богданівна, Дарнапук Василина Олегівна, Іванців Світлана Іванівна, Карвацька Василина Юріївна, Коцан Оксана Мирославівна, Лунга Юлія Олегівна, Матківська Роксоляна Богданівна, Сосновська Маріанна Юріївна, Шафелюк Вікторія Андріївна і Шимко Ірина Романівна, директор училища Ярослав Іванович Солодка.
Ось і прийшла найурочистіша мить для зачитання клятви Гіпо- Гіппократа. Запрошуємо студента Бориса Василя.
Клянусь Аполлоном лікарем, Асклепієм, Гігеєю і Панацеєю, і всіма богами і богинями, беручи їх за свідків, виконувати чесно, відповідно до моїх сил і мого розуміння, наступну присягу і письмове зобов'язання. Рахувати того, хто навчив мене лікарського мистецтва на рівні з моїми батьками, ділитися з ним своїми достатками і у випадку необхідності допомагати йому в його потребах. Його нащадків рахувати своїми братами, і це мистецтво, якщо вони захочуть його вивчати, викладати їм безкорисливо і без усякого договору. Настанови, усні уроки і все інше в навчанні повідомляти своїм синам, синам свого вчителя і учням, зв'язаних зобов'язанням і клятвою по закону медичному, але ніякому іншому. Я направлю режим хворих на їх користь відповідно до моїх сил і мого розуміння, утримуючись від спричинення всякої шкоди і несправедливості. Я не дам нікому смертельного засобу, що просить у мене, і не покажу шляхи до подібного задуму. Чисто і непорочно буду я проводити своє життя і своє мистецтво. В який будинок я б не війшов, я війду туди задля користі хворого. Що при лікуванні, а також і без лікування, я не побачив чи не почув стосовно життя людського, з того, що не слід коли-небудь розголошувати, я змовчу про це, рахуючи подібні речі таємницею. Мені, непорушно виконуючому клятву, хай буде дано щастя у житті і мистецтві, і слава усіх людей на вічні часи. Тому, хто переступить або дасть неправдиву клятву, хай буде зворотнім цьому. Три рази.
Українського народу є добра традиція все починати та закінчувати Господнім благословенням. На сцену запрошуємо отця Богдана.
Слава Ісусу Христу! Ну що ж, браті і сестри у Христі, настала урочиста мить прощатися зі стінами коледжу чи училища і вступати в самостійне життя. Хай Мати Пресвята Діва візьме їх, випускників сьогодні під свій материнський богословський покров, а ангели-хоронителі носять імена будуть їм помічниками, наставниками у їхньому житті. Хай свята Водичка поможе їм у цьому житті, а насамперед ми представимо молитву перед початком усякого доброго діла. Прошу встати. Царю Небесний, Утішитель, Дух істини, Ти, що всюди єси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Амінь. Прошу сідати.
Прошу. Дай Боже вам здоров'я, гарне життя виховали всіх. Все, будьте здорові, Бога.
Підходить до завершення, ми всі знаємо, що все у нас попереду, життя продовжується, і ми хочемо подарувати вам пісню.
Далекі за річкою срібний водоспад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною люди поспішать, з вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть дощем, грішне разом з праведним силуетом двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, Щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже, де зірка з неба впала у траву, що ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.